Дорогі коломияни, я щиро вітаю вас, справжнє українське місто. Ви на карті України такі виразні, як це блакитне небо і ці яскраво-жовті соняхи.
Ну, Коломия – це дуже атмосферне місто, це моє місто мого дитинства.
Дуже подобається його краса, вулички.
Для мене місто Коломия – це місто митців, місто творців, місто поетів і композиторів, місто людей, які творять дух.
Я люблю це місто за його атмосферу.
Найбільше це люди.
Тут поєдналось минуле і сьогодення. Я люблю історичне середмістя, я люблю наші музеї.
Я працюю в Коломийській філармонії, і Коломия для мене насамперед це музика, це про творчість.
Я вдячний долі за те, що я мав можливість працювати, зокрема, над пам'ятником воїнам УПА, прообразом якого послужив Мирослав Симчич.
Це тяглість поколінь, тяглість історії, тяглість європейської культури, те, за що зараз український народ бореться.
І одним ще із основних завдань це є збереження української ідентичності. Без збереження української ідентичності, любові до нашої історії, культури, мистецтва, до нашого любимого всім міста не може бути і збереження державності.
Місце сили. Правдиво, правдиво місце сили.
Річка Прут.
Робота.
Ринкова площа.
Музей писанкового розпису.
Зупинятися і розвиватися попри всі труднощі.
Я люблю Коломию.
Я хочу найперше кожному з вас сказати велике дякую за те, що вмієте цінувати себе як коломиян, за те, що цінуєте традиції, що передаєте їх своїм дітям. Звичайно, що в час війни, прогулюючись центральними вулицями Коломиї, ми бачимо мужні обличчя наших захисників, які віддали найцінніше – своє життя. Попри всі складнощі, ми продовжуємо боротися, ми продовжуємо мріяти, любити, вірити в нас з вами і в нашу прекрасну Україну.
І це не вигадка, така реальність, бо долі не об'їдеш на коні. У Коломиї доля унікальна, сотворена із мельпомени снів. Тут дух театру чується усюди, якийсь цілком незвичний смак життя. У цьому місті неповторні люди і неповторне світосприйняття.